Не відкритися, воно відкручується.
Так. <laughs> Воно ще тебе знімає.
Що, реально?
Так.
А покажеш потім відео?
Так, але то як, то як я додому прийду,
То треба буде там, так?
то як я додому прийду, то я витягну е, ту S D-карту, вставлю її в ноутбук, в- витягну то відео. Потім, може, тобі надішлю. Ага, тільки не поламай. То вона дорога, сто баксів.
<laughs> Я нічого не обіцяю. Нічого собі. А ти вже, бачу, пробував поламати.
Е!
Чекай, з якої воно знімає? Тут їх дві.
Ну, та, з обох.
З обох?
Вона робить триста шістдесят відео.
Нічого собі.
Не їж мене. У мене є відео. От. Чекай, треба його загрузити спочатку. шістнадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, один.
О, то у Данила тепер є контакт твоєї мами?
Ні, це я переслав від. Та може я на маминому ноутбуці.
Ну, але в нього тепер є контакт твоєї мами. У нього тепер є контакт твоєї.
Е, ні.
Є.
Може й.
Він зможе зробити так і написати твоїй мамі.
А. К- Коротше, я просто на її ноутбуці сидів, через її телеграм собі надіслав до неї. О. Це не триста шістдесят відео, але. Ну, бо там більше нічого цікавого не відбувається.
Ага, ми з подругою билися так, що не могли ніхто перемогти, і потім одночасно зійшли з того.
Це вона так знімає. Коротше. Я Данила виграв. В результаті.